Всім привіт! Презентую вам лот труси чоловічі бренду Livergy та TownLand. Матеріал сто відсотків котон. Є різних кольорів та різних розмірів. В лоті є боксери та сліпи. В лоті вісімдесят чотири одиниць. Розмір від S до X X L. Вартість лоту три тисячі сімсот тридцять гривень. Собівартість однієї одиниці сорок чотири гривні. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini крапка ua. Дякую, заробляємо разом.